Друзі, всім привіт! Доброго дня, слава Україні! Зі святом Різдва, щастя, здоров'я, скоршого миру всім нам. Сьогодні хочу попросити вас долучитися до збору. До мене звернулися мої дуже майже рідні, давайте так, хлопці з 5-ї штурмової бригади, з роти ударних БПЛА. Хлопцям зараз потрібен додатковий безпілотник. Тож, будь ласка, давайте кожен з нас долучиться до збору. Нехай то буде 100 гривень, нехай то буде 1000 гривень. Хто скільки може, той допоможе. Давайте насиплемо зараз хлопцям подаруночків. От на реквізити, які є у описі відео, аби вони купили, що їм потрібно, та більш активно і агресивно насипали русні, яка прийшла на наші землі. Давайте виганяти русню чим скоріше, давайте наближати кожен з нас, хто в тилу, давайте працювати і допомагати хлопцям, що є на передовій і що захищають нас з вами, наших дітей, наше майно, наші життя. Тому долучайтеся, будь ласка, активно, давайте долучимося разом до подарунків для наших військових. От, слава Україні! Побачимось, бувайте!